Джинма двісті сорок чотири з кабіною з реверсом. Кабіна з опаленням. двадцять чотири кінських сили, К М триста вісімдесят п'ять двигун, потужна навісна система, електророзетка. В кабіні є полукондиціонер під назвою вентилятор. Передні шини розбірні, диски шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Двигун К М триста вісімдесят п'ять, завод Джинма. Тестуємо під комунальний трактор. Також є Джинма сороківка з додатковим.
Це він на понижений, мабуть, йде, так?
Оце? Повишена, ні, оцей рычажок, другий, доверху його. Можете туди виїхати далі, попробувати. Все, все, вже повишено. Можете туди проїхати. Сороківка буде з примусовою гідравлікою, додатковим гідророзподільником. Включили повишену. Причіпне навісне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса. Гарного дня всім.